А зараз пропоную пограти в гру «Веселий рахунок з Капітошкою». Що ви бачите на малюнку? Скільки сніжинок? Вірно, одна сніжинка. А скільки кубиків льоду? Рахуємо разом. Один, два, всього два кубики. А що ми бачимо на цій картинці? Так, це хмаринки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Всього три хмаринки. На цьому малюнку зображені річечки. А скільки ж тут річок? Один, два. Всього дві річки. Порахуйте й скажіть, а скільки ж краплинок? Всього три краплинки. Розумники, подобалось вам грати з Капітошкою? Йому теж сподобалось, та йому вже час до своєї матусі хмаринки.
Ой, мені на хмарку вже пора. Бувай, до зустрічі.